Подивіться, через день ось цукру вже нема. Піднявся ось так жмих доверху. І що треба зробити? Треба ось це кожен день перемішувати, цей жмих, для того, щоб він не забродив. Кожний ранок встали собі перед роботою і ось так перемішуєте, бачите? Щоб він тут не скис. І знову накриваємо кришкою. О! Все. Чекаємо далі. Кожний ранок підходимо і перемішуємо. Подивіться, який колір вже гарний. І чекаємо, коли закінчиться бродіння. Ось такий взрив вийшов. І щось в мене не виходить з цією кришкою вино. Зараз оцеплю перчаточку. Я з нею більш розуміюсь. А ось це такий був зрив, чуть інфаркт не хапанув мене, і все випригнуло. Подивіться, чого я казала, чому потрібно менше наливати води чи соку, тому що жмих піднімається і виходить через краї. Так, зараз я надіну перчатку. Мені цей спосіб більш подобається. Надіюсь, вона не улетить. Ось так це робиться. Ось так це робиться. Зараз вона підніметься і буде торчати. А для того, щоб перчатка не улетіла, ось тут я зараз зроблю дирочку невеличку. Ось голочка. Я зараз буду робити дирочку. Ну все. Потім включусь, коли перчатка підніметься. Так що будьте уважними. Ось стіни забризгала, кришечку видавило. Зараз буду прибирати це все. Так що готуйтесь, що це можливо, коли ви будете робити вино. Пройшла година і перчатка майже піднялась. Надіюсь, її не вирве з цієї банки. Ось так. Завтра зранку я її зніму і знов помішаю цей жмих, щоб він не закис. Хай бродить стоїть.
Ось зранку перчатка піднялася аж зовсім. Зараз я з нею поздороваюсь. Привіт! Ось така, але потрібно зняти для того, щоб перемішати ось цей жмих. Зараз я її зніму і вам покажу.
Ось так треба потрібно зняти і перемішати. Дивіться, яка виходить корочка тверда. Бачите? Це ж така тверда вона. Треба перемішати, щоб тут не підкисло. Це четвертий день. Все, корочку я розбила, перемішала і знову надіваю рукавичку, перчатку. Так, назад надіваю. Аромат. Вже такий винний аромат іде. Так, все, зараз знов перчатка підніметься і будемо чекати, поки вона самостійно впаде. А я вам буду про це показувати. Ось так. Привіт. Зараз знов перемішаю.